Проти українців, які не підкорюються цьому всьому беззаконню української влади, треба застосовувати зброю. Про це заявив один із основних пропагандонів Офісу президента Євген Дикий. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому у Івано-Франківській області біля населеного пункту Ворохта стався конфлікт між місцевими жителями та ТЦКшниками. Там ТЦК разом з прикордонниками намагалися встановити черговий мобільний блокпост, але місцеві жителі були проти цього. Як вони пояснили, через дії ТЦК та прикордонників до них перестають їздити туристи, а в цьому населеному пункті це єдине джерело доходу. Тобто нема доходу, людям просто нема за що жити. І ось вони вийшли виразити протест проти цього блокпосту, стався конфлікт, сталася драка, в результаті чого вони там побили машину ТЦКшника і разом з ТЦКшником всередині. Після цього інциденту з'являється в ефірі єдиного телемарафону оцей підсвинок Євген Дикий і розказує, що щастя тих людей, що не він керував отим блокпостом, тому що він би віддав наказ стріляти на ураження, бо ці люди перешкоджають законній діяльності Збройним силам України. Більше того, він заявив, що якби отак один раз постріляти людей, то інші вже подумали би, чи треба їм влаштовувати отакі от бунти. Я опублікував на своєму телеграм-каналі і сам цей інцидент, там, де люди побили ТЦКшника, і виступ цього пропагандона Євгена Дикого. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І тут, друзі, треба розуміти головне. Це все чергова методичка української пропаганди, яка розрахована на те, щоб залякати людей. Спочатку військові кажуть, якщо ти не зупинився на блокпосту, тобі треба прострілити коліна. Потім отакі от пропагандонські виродки, як оцей Євген Дикий, кажуть, що людей взагалі треба було розстріляти. І у всій цій ситуації в мене знову і знову з'являється одне питання. Так а хто ж справжній ворог українського народу?